Завершуються роботи щодо облаштування скверу біля Народного дому «Княгинин». Хід виконання робіт із благоустрою парку у мікрорайоні Княгинин навколо Лемківської церкви перевірив міський голова Руслан Марцінків разом із директором департаменту житлово-комунальної політики і благоустрою Михайлом Смушаком. Головний комунальник Франківська певен, сквер повинен стати відпочинковою зоною, а церква буде одним із його елементів. До відкриття церкви, яке відбудеться 22 травня, виконують першочергові роботи. Брукування, встановлять лавочки, освітлення та урни. Другий етап робіт планують завершити до кінця червня.
Розпочалися роботи з облаштування скверу на Княгинині, який довгий час у нас був занедбаний і, відповідно, весь, тут фактично було приїзд, такий в болоті все було. Зараз влаштовано першу чергу до відкриття церкви, яке буде 22 відповідно, травня. Загалом, що тут має бути? Тут буде вмощення бруківки за 1783 метри, тут буде влаштовано 21 лавочка, тут буде зовнішнє освітлення, тут будуть 11 урн, тут будуть велостійки 6 стояти. Ну і загалом хочемо перетворити даний скверик на ще одну таку зелену зону на території міста Івано-Франківська. Я думаю, що перший етап ми закінчили швидко до відкриття церкви, другий етап ми закінчимо десь, думаю, до кінця червня, тут буде повністю завершено всі роботи.
У місті чисельна лемківська громада, і саме у мікрорайоні Княгинин ще 7 років тому було прийнято рішення про будівництво Лемківської церкви.
Тут скверик в мікрорайоні Княгинин, який потребував вже давно ремонту. Тому тут буде відкрита 22 травня церковця об 11 годині. Всіх запрошуємо на освячення цієї церкви. Також тут буде гарний скверик, який біля Народного дому Княгинин в цьому мікрорайоні. По місту Івано-Франківську зараз іде системний ремонт скверів і парків. І такі зелені зони, вони повинні бути збережені, вони повинні бути гарні, вони повинні бути з лавочками, з бруківкою, з гарним освітленням, для того, щоб мешканці міста Франківська могли, особливо в добру, сприятливу погоду, проводити свій час саме в таких зелених зонах. Для Франківська дуже важливо зберегти зелені зони, зробити їх гарними і такими, де хочеться проводити свій вільний час.
Зараз у Франківську відбувається системна реконструкція скверів та парків. І такі зелені зони повинні бути збережені для того, щоб мешканці міста могли проводити тут свій час із комфортом, певні посадовці.